Вітання. Я колега твого тата. А ти Марі, так?
Bestimmt die Marie. Habe ich recht?
Чого тобі?
Я щодо Моріца.
Хочеш його заарештувати?
Mal sehen.
Побачимо.
Він не вдома.
Знаю. А ти знаєш цю людину? Можна увійти?
Ні, хто ти?
Дуже гарний друг.
Ні. А що? Це твій хлопець?
Що? Ні.
На усе, мені час.
А можна увійти? Мені потрібно дещо оглянути.
Не знаю. А у тебе є дозвіл? Я на цьому не дуже знаюся, мені 12, але посеред моїх 89 522 підписників, як не дивно, багато чоловіків твого віку. Може, серед них є поліцейські або адвокати. Привіт, це знову я. Вибачте, що турбую, але потрібна ваша допомога. До мене прийшов поліцейський. Він може оглянути будинок без ордера? А ось і він, до речі. А можна допитувати неповнолітню без присутності опікунів? Залишайте свої коментарі.